Пане Олеже, і ще одну тему хотіла з вами обговорити. Ракети дальністю до трьохсот кілометрів, засоби П П О, а також обладнання для подолання мінних полів. Велика Британія оприлюднила дані про оборонні закупівлі для України. Зокрема, Міноборони Сполученого Королівства планує придбати броньовані машини розмінування, бронетранспортери, мостоукладачі, пускові установки, транспортери важкої техніки та інші позиції. Крім того, для забезпечення ударів Лондон хоче закупити ракети чи реактивні снаряди із дальністю сто-триста кілометрів із наземним, морським чи повітряним запуском. Також Велика Британія сприятиме зміцненню української протиповітряної оборони та виробництву артилерійських і танкових боєприпасів. Ось ці ракети із дальністю на сто-триста кілометрів – це саме та далекобійна зброя, про яку ми так багато говоримо, яку ми так багато просимо?
Ну, очевидь, так. Тобто тут лише питання в тому, що вони шукають це запит, скажімо так. Тобто вони не закуповують, вони оприлюднили запит щодо готовності закупити цю зброю і будуть отримувати пропозиції від компаній-розробників зі всього світу. Тобто це не обов'язково буде виробництво компаній від Великої Британії, це, ну, там ж відкритий оборонний ринок. І тому всі бажаючі можуть пропонувати ці розробки. І там навіть є важлива умова, щоб ці розробки були у високій стадії готовності. Тобто пропонувати не концепти, а мова дайте нам гроші, ми зробимо років там через п'ять, а мова йде про короткострокову перспективу, що вкрай важливо. І враховуючи от той перелік, тому що там мова йде і про дальність від ста до трьохсот кілометрів, мова йде і про різні вимоги до бойових частин, починаючи від мінімальної, тобто починаючи від тих самих дронів камікадзе, завершуючи вже потужними напівтонними бойовими частинами, ну, далекобійних ракет. І в цю, цю категорію, яку вони окреслили, дійсно впадає величезна кількість засобів, які в тому числі вже є на озброєнні Збройних сил України, зокрема засвітилась і турецька система, яка там має, можливо, може мати дальність понад сто кілометрів. Мова йде і про усілякі такі дрони камікадзе, далекобійні, в тому числі і втаємниченість, як на кшталт Storm Shadow, можливості якого і навіть вигляд якого досі невідомий, але за описом він якраз і має доволі потужну дальність ураження. І врешті-решт мова, звісно, йде про ті розробки, які є безпосередньо у самій Великобританії і у європейському, ну, у Європі, зокрема, у країнах НАТО, наприклад, ракета Storm Shadow, яка, ну, чудово підпадає під всі ці параметри, включно з бойовою частиною близько півтонни і дальністю до трьохсот кілометрів у експортному варіанті. І там вже ще одразу ж зазначені інші вимоги на кшталт можливості дії в умовах насиченої завадової обстановки, тобто коли ворог застосовує РЕБ, можливість точного ураження цілей незалежності від наявності супутникової навігації. Тобто мова йде саме про такі засоби, які вкрай необхідні для ураження захищених об'єктів армії Р Ф і їх тилових оборонних центрів. Тобто, там, наприклад, коли ми розуміємо потребу перенесення ведення дистанційної війни на території противника, то мова дійсно йде безпосередньо про територію Р Ф і велику кількість об'єктів, які знаходяться на території цієї країни і відіграють значну роль у ну, тому, що армія Р Ф може вести будь-які там наступальні дії. Тобто знищення тих самих нафтобаз, але не тільки в окупованому Криму, а, ну, скажімо так, умовно там у Воронезькій області, Белгородській там, та й далі, це також просто абсолютно важливий аспект.
А чому саме така процедура? Чому закупівля, а не просто передача, поставка техніки, до якої ми звикли вже?
Ну, справа в тому, що передача видів озброєння впирається в те, щоб мати відповідну кількість і вільну кількість для передачі. Тобто, якщо Україна, і, і ми говоримо, наприклад, якщо про крилату ракету, то ми повинні розуміти, що її там середня вартість – це приблизно там мільйон, може півтора мільйонів доларів. Тобто, ну, це великі кошти. І армії світу не завжди мають там зайві там, сто мільйонів доларів, щоб хоча б там мати зайвих сто крилатих ракет. І передача кожної з них – це втрата власної обороноздатності. Причому, коли ми говоримо, про, наприклад, про Storm Shadow, необхідно розуміти те, що е, це єдине далекобійне ракетне озброєння, яке є безпосередньо у Великій Британії. І передача кожної одиниці – це, ну, питання втрати власної обороноздатності на фоні того, що зараз НАТО взагалі переглядає свою оборонну концепцію, коли мова йде про те, щоб не допустити жодної, жодної секунди окупації, жодного метра своєї землі, тому що вони бачать, що відбувається, коли Русня починає окуповувати території з геноцидом та масовими стратами. І вони переглянули концепцію НАТО взагалі. Тобто раніше вони готові були відступати, а потім накопичити сили, відкинути противника. Зараз ситуація абсолютно інша і потребує значно інших сил. І, вочевидь, ну, передача Великої Британії там навіть маленької частини Storm Shadow, і, і мова йде знов-таки про крилаті ракети, тобто їх не повинно бути один, два, три, там одиниці передали, і все, перемога завтра. Ні, так не буде. Мова йде саме безпосередньо про те, що їх мають бути не десятки навіть, а сотні одиниць для того, щоб досягти відповідного ефекту і, ну, стати геймчейнджером на полі бою і розширити можливості Збройних сил України. Тому і мова йде про закупівлі. І ці самі програми, тобто закупівлі озброєння у виробників, абсолютно практикує С Ш А, тому що питання, де взяти зброю. Вони мають гроші, а зараз зброя коштує не тільки грошей, вона коштує час. І це є дефіцитом, тому і замовляють.
Та, але вже справа зрушила з місця, і ми цьому безкінечно раді. Можливо, вже скоро нам повідомлять і про поставки винищувачів, яких ми так само дуже потребуємо. Пане Олеже, я вам вдячна за те, що долучилися до нашого етеру.
Дякую.
Олег Катков, головний редактор Defense Express, доєднувався до Апостроф T V.